Де працювати, де взяти досвід, що взагалі робити далі? Саме такі питання частіше звучать від студентів. Під кінець навчального року активно зросла кількість випускників, які шукають роботу, але не мають досвіду. У віковому сегменті 16-17 років збільшилась кількість резюме на 48%. Але також варто відзначити, що 35% шукачів мають значний досвід роботи протягом 5 і більше років, зауважують фахівці кадрових порталів.
За даними Одеського обласного центру зайнятості, близько 62 зареєстрованих безробітних, це дані на 1 червня 2023 року, мають професійно-технічну або вищу освіту. І 24% з цих зареєстрованих безробітних віком до 35 років. Тобто це молоді фахівці, які мають зараз не просто переживати старт кар'єри, а її розвиток.
Війна неабияк вплинула на сферу пошуку роботи. Багато роботодавців в принципі не змогли пережити кризу. Більшості досвідчених фахівцям прийшлося виїхати з України та почати пошук себе за кордоном. Компанії, які все ж таки продовжили працювати, стикнулись з дефіцитом спеціалістів. В зв'язку з цим на сайтах пошуку роботи збільшилась кількість вакансій з поміткою «Готові взяти без досвіду».
21% опитаних роботодавців готові дати роботу починаючому фахівцю, якщо той чи та шукає роботу за фахом. І ще 18% вважають важливими різноманітне додаткове навчання.
Дослідження показали, майже 60% роботодавців не звертають уваги на заклад освіти, в якому навчався потенційний співробітник. Але для 40% місце навчання все-таки має значення. Звісно, що навіть у керівників, які можуть взяти молодого спеціаліста без досвіду роботи, є свої критерії та вимоги. Зазвичай це частіше навички та якості кандидата.
Для роботодавців профільна освіта є перевагою, але їм не принципово диплом якого університету має співробітник. За результатами опитування, з 526 роботодавців найчастіше називають бажаними саме такі навички та якості. Це бажання навчатися та розвиватися в професії, попередній досвід роботи, це стажування чи підробіток, і особисті якості – це комунікабельність, цілеспрямованість та відповідальність.
На сайтах кадрових порталів регулярно публікують результати досліджень щодо вимог роботодавців від потенційних кандидатів. Більш за все цікавить досвід стажування в інших компаніях, володіння англійською, додаткове навчання на курсах та участь у навчальних програмах за кордоном. Пошукачам роботи фахівці радять відвідувати ярмарки вакансій та заходи для студентів, розміщати резюме на сайтах для пошуку роботи, в яких акцентувати увагу на особистих якостях.